Привіт! Сьогодні я прокинувся, відкрив новини, прочитав і задумався, чому досі у нас на каналі немає такої потрібної підбірки ігор, у яких бавовнятко ходить в гості до моста. Ну і оскільки роботи тут не надто багато, негайно виправляю ситуацію. Для розминки ми розпочнемо з мультиплеєру Battlefield 4, де гравець збільшує тиск у трубах, щоб знищити невеличкий місточок і, ймовірно, завадити руху техніки ворога. А ось в іншій частині Battlefield Hardline можна підірвати цистерну з пальним та спровокувати руйнацію залізничного моста. Міст буде валитися, як руські акції на музбіржі, зате виглядає ефектно. Не оминуло свято руйнації мостів і Just Cause 4. Там герой міг замінувати і дистанційно відправити за кораблем нічогенький такий місточок. Щоправда, бахнуло якось не надто реалістично. Зате ефектності не позичати снайперам із серії ігор Sniper Elite. Щоб завадити руху техніків, від'ємно покращився ось такий от міст через невеличку річечку. Як результат, мінус колона техніки. В четвертій частині цієї ж гри вирішили, що бабах був недостатнім, і постаралися ефектно висадити в повітря ще один, трішки більший місточок. Щоправда, довелося його спочатку самому й замінувати. Не пощастило і Алькатрасу з Crysis 2. Уяви, йдеш ти такий по містку за морозивом в нанокостюмі, і тут бабах, і ти намагаєшся не стати кормом для рибок. І як тільки здалось, що все позаду, тобі в мордан недвозначно прилітає якась американська лада калина.
За стільки років без знищення мостів не могла обійтись і серія Call of Duty. З мостом пов'язаний фінал першої Modern Warfare, де жест доброї волі трафляє терориста Імрана Захаєва, а перед цим підривають міст, по якому рухались наші герої. А в Advanced Warfare розробники нагадали гравцям, що дрони не іграшка. Дроном можна комусь голову розбити, а можна в черговий раз підірвати міст Золоті Ворота в Сан-Франциско.
Mitchell, you're right, mate.
Не любить мости і брутальний Біджей Бласковіц з Wolfenstein The New Order, який вирішив нанести превентивний удар з вертугайки за допомогою якогось хитромудрого і цікавого металевого бавовнятка. Ну і на завершення фінальна сцена з Homefront, де герої, щоб стримати окупастів, викликали на себе союзний вогонь по мосту, і вкотре дісталось знаменитому мосту Золоті Ворота. Проте і на декілька сотень окупантських ваньок теж поменшало.
Repeat that? It sounded like you said... Affirmative. Airstrike inbound. Strike leader, confirm you have a visual. Eagle 1 has eyes on the flare. Package away.
Connor! Can anyone see him? Connor!
Ось такий у мене для вас був спецвипуск, ось така добірка, яку я пропоную вам доповнити в коментарях та поділитися нею з друзями. Де ще в іграх зустрічалися сцени руйнування мостів? Пишіть в коментарях. А я піду працювати над серйознішим контентом, бо роботи ще багацько. Вітаю вас з черговою епічною перемогою для нашої країни і побажаю якнайшвидшого мирного неба над головою. Чао, какао!